Всім доброго дня, друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я нічого не сію і не саджу, а навпаки буду знищувати. І знищувати я буду обліпиху, яку я посадила на ділянці декілька років тому. І дуже сильно про це пошкодувала. Я тоді не знала, що такі дерева не потрібно садити, особливо близько до будинку. І ось пройшло декілька років, і моя обліпиха корінцями від корінців почали проростати поросль така пасинки, і вже в одному місці підірвало підмостку будинку. Ось так. І тепер я хочу цю обліпиху засушити. Подивилася, як це робиться, і зараз спробую зробити. Я ще таке не робила ніколи. І так, друзі. Перше, що треба зробити, це зробити ось такі отвори низенько від землі. Я це робила шуруповертом. Ось так під кутом 45 градусів, в глибину десь сантиметра 3 я зробила ось такі отвори. Далі. Так, далі, друзі, я беру ось такий гербіцид Ураган, який тут теоретично має виводити просто все живе. Набрала його ось в такий, це дозатор від ліків. Думаю, можна взяти шприц звичайний, без голки. І тепер ось так в ці отвори заливаю. Заливаю. Не дуже зручно це робити, але ну ось так залила. А тепер, друзі, на випадок того, якщо піде дощ, ну я в цьому дуже сумніваюся, тому що дощ нам не обіцяють на протязі тижня, як мінімум. Але я оптимістично думаю про те, а вдруг раптом він піде. І тому заліплю ці дірочки пластиліном. Ось так. Ну і почекаємо тепер. Ну ось так, друзі, виглядає моя обліпиха через тиждень. Листочки сохнуть. Ось так, навіть якщо провести, бачите, осипаються. Так що процес пішов. Подивимося, почекаємо іще. Ну ось, друзі, пройшло ще 5 днів, і що ми бачимо?
Що дерево засихає. Ось так осипаються листочки. Засохло. І ось тепер, звичайно, можна було б його зрізати, але я придумала інакше, я його залишу, біля нього посаджу клематіс. Є у мене клематіс гірський. Перша група обрізки, тобто він не обрізається. І ось коли я висаджу його біля цієї обліпихи, то, думаю, так я, почне плестися почне цей клематіс. Якщо все буде добре, то на весну я покажу вам квітуче клематисове дерево. <laughs> Ось так. Дякую всім за увагу, друзі, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково не забувайте, якщо вам подобаються мої відео. До наступних зустрічей!